Привіт, файні люди! Ви дивитеся Faine News, і сьогодні у нас насичений випуск. Поговоримо про вішлист фестивалю «Файне місто», нові гурти у Faine Booking, цікаві події, які просто неможливо пропустити, а також останні музичні новини з усього світу. Щоб зрозуміти, як відбувається відбір найкращих гуртів і хто потрапляє у вішлист фестивалю «Файне місто», пропоную зазирнути в офісне закулісся фестивалю і власними очима побачити, як починається робочий день команди.
Саме в цьому офісі народжуються всі основні ідеї. Обговорюються вони в іншому кабінеті, вони вже у нас переговорні, як правило, коли нам потрібно зібратися усім разом за одним столом. Але ось ці моменти, знаєте, коли щось приходить в голову і хтось викрикує зі столу: "Я придумав, там в мене є ідея", то все саме відбувається тут. Ну і в принципі вся операційна діяльність також тут відбувається, на цьому офісі. Судячи зі всього, він благополучний. Це можна сказати по результатам цьогорічного фестивалю. Ми переїхали в нього приблизно рік назад. Почали його з облаштування, з того, щоб ми все-таки занурилися в атмосферу фестивалю. І фестиваль у нас був цілий рік, і ми могли цю всю атмосферу цілий рік доносити до файних людей. Ось, наприклад, бачите, тут у нас є наш план на там тиждень, на місяць і на довгостроковий період, це практично на рік. Є там кілька у нас кейсів, не потрібно так детально знімати. Це Таня, головний проджект менеджер фестивалю. Ось, якщо до 19-го року фактично я займався, ну, розумів і здебільшого займався усіма операційними моментами фестивалю, то ось тепер у нас Тетяна цим займається, а я здебільшого просто думаю. Ось Таня, бачите, надихається такою картиною крутою біля неї. Тут у неї, я не знаю, там Ангус Янг гітара, це виріб файних людей. Тут ви можете спостерігати ось такий чудову кульку надувну гелію, це Ростиславу, головному нашому переговорщику фестивальному і фінансисту. От, телефон він з рук випускає, можливо, тільки коли їсть, і то не завжди. А це йому кульку подарували ще 5 років назад, і ми не можемо зрозуміти, в чому магія. Там, ну, це вже як талісман нашого офісу, вона досі знаходиться тут. Тут кілька наших нагород. За моєю спиною ви можете бачити, в принципі, історію фестивалю. Це Ростіка заслуга. Ось бачите, сама крайня зліва футболка. Це наш перший фестиваль, перший принт на фестивальній футболці. Перший рік фестиваль був без футболок, не було у нас такого розуміння. По цьому всьому, в принципі, можна побачити, як змінювався фестиваль. Я думаю, Ви всі пам'ятаєте Fuck off COVID мерч, коли фестиваль перенісся, але ці футболочки, вони достатньо, можна сказати, виконали свою об'єднуючу функцію і дуже здружували файних людей, і десь давали, можливо, навіть такий промінчик надії з того, що фестиваль все-таки відбудеться, і з тим Fuck off COVID ми проженемо фестиваль. І такий він відбувся в 2020 році, тому що фестиваль поїхав в тур Кайфайнемо містами України за підгаслом: якщо файні люди не їдуть в фестиваль, то фестиваль поїде до них. Далі ви бачите, у нас файне fucking місто, <clears throat> футболку, яка фактично символізує, що фестиваль таки вижив і провів практично повноцінний фестиваль в 2021 році. Ну, після чого у нас були деякі конфлікти з релігійними конфесіями. Ну, це фактично як в знак протесту. Бачите, таке миле чортенятко, це такі, як ми, яке є в своєму колі і з написом «Територія вільних людей», символізуючи те, що, будь ласочка, не заходьте за межі нашого коля, нам тут добре, і ми самі будемо розбиратися, як нам зручно і як нам жити. Ну, а далі ви бачите, ми вже переходимо до арту воєнного часу. Ми робили фестиваль у Жешові. Нам художниця відома намалювала ось цей принт спеціально під фестиваль «Територія вільних людей». Ми хотіли змалювати. І чисто випадково зверніть увагу, де знаходиться логотип медіатора. Він знаходиться на місці, де знаходиться місто Львів, вибачте за тавтологію. Ми ще тоді про це не знали, що так все відбудеться, але от фактично ця футболка зазирнула в майбутнє, і ми справді зараз відбуваємося у Львові. Ну а тут уже помітно видно, що фестиваль почав співпрацю з бригадою НГУ «Азов». В принципі, це основна місце, чому зараз відбувається фестиваль, це і концерти, і файний івент, щоб допомагати бригаді «Азов», Unbroken, файне місто. Хотілося людям все-таки нагадувати постійно файним людям, що ми є незламні, раз ми можемо навіть під час війни збиратися і робити такі корисні штуки. Ну, а далі вже арт насправді цьогорічний ми ще не встигли весь розвішати, маємо тільки пастора, який цього року, на жаль, не приїхав на фестиваль. Будемо сподіватися, що наступного року він таки буде, тому що він залишається з нами на зв'язку, але він військовослужбовець і з частини цього року його, на жаль, не відпустили. І ми, в принципі, облаштували офіс так, як нам зручно. Добрий день. Це Наталя, вона займається мерчем на фестивалі, дуже успішно і дуже круто. Наталка, привітайся, файні люди в ефірі.
Привіт.
Тобто ти в ефірі, а вони тебе бачать. Після того, як ми це все облаштували, тоді вже ми спокійно могли почати роботу на новому офісі.
З чого починається ваш робочий день?
Якщо зараз говорити, то в принципі все дуже вальяжно розпочинається. Ну, я не буду говорити про те, як я піднімаюся з ліжка, які мої далі дії вдома, але десь на годинку 10 я приходжу на офіс. І, як правило, вже Ростислав, Тетяна вже є на офісі. Дяка богам, що ми знову зібралися разом і маємо можливість продовжувати працювати як над фестивалем, так і нашими благодійними справами. Ну а далі переходимо до обговорення тих речей, тих справ, які в нас на день сьогоднішній прописані, ще, як правило, з вечора, то, що не завершилось. Тобто ми ввечері спочатку це все проговорюємо, що чим ми повинні займатися, розподіляємо ці обов'язки зранку і починаємо братися до справ. Інколи це, звісно, можуть бути великі наради. Тоді ми збираємося великою командою, ми йдемо в переговорну кімнату і досить довгий тривалий час можемо провести там, обговорюючи різні цікаві ідеї, одні відкидаючи, другі там модернізуючи, додаючи і так далі, щоб все-таки зробити якийсь класний кінцевий варіант фестивалю.
З чого починається новий фестиваль?
Спочатку він починається з аналізу і збору фактично даних. Хоча, може навіть не так, він завершується аналізом і збором даних попереднього фестивалю. Тільки проаналізувавши і зрозумівши, що ми зробили це в минулому році, ну, мається на увазі, у нас минулий рік, це до середини літа 2024 року. Що ми зробили в минулому році, ми далі переходимо вже до такого процесу, як ініціювання фактично. Вичікуємо, коли в когось з нас прийде якась ідея щодо того, як буде виглядати фестиваль «Файне місто» в наступному році. Тобто, коли ми вже маємо розуміння, про що ми будемо говорити приблизно, ми сідаємо і починаємо це все розвивати. Тобто ми йдемо в нашу переговорну кімнату, засідаємо там на довший час, часто навіть не виходячи з офісу, фактично тільки додому, щоб поспати, і з якоюсь готовою концепцією ми тоді вже виходимо в люди. Тобто, коли ми вже на наших сторінках соцмереж про щось натякаємо, що це буде, то ми вже на відсотків 100 знаємо, що це справді, справді буде, просто тримаємо якусь певну інтригу. Далі після цього вже переходимо до процесу планування. Це такий довготривалий процес, місяців 3 він займає. Тобто ми фактично вже те, що обдумали, подумаємо, як запакувати і як це подати файним людям, щоб це було зрозуміло, цікаво, інтригуюче. А далі вже безпосередньо реалізація самих усіх наших задумів і операційна діяльність на самому фестивалі. Можливо, там вже більше про ідеї, про концепції розповість Таня.
Я шукала натхнення для гасла наступного фестивалю ще на цьому фестивалі, коли він відбувався у 24-му році. От, мені хотілося, щоб гасло було дуже наближене до людей усіх, щоб вони розуміли, що ми хочемо донести, щоб це йшло в ногу з часом. От. Гасло ми вже придумали і також працюємо над дизайном афіші, ну, в принципі, над дизайном фестивалю, який буде розкривати це гасло.
Після фестивалю ми тиждень часу відпочили і ввірвалися в концертний сезон. Зараз на сайті Faine Events у нас близько 100 вже концертів. Працюємо зараз над логістикою, узгодження технічних райдерів з площадками.
Також на території офісу відбуваються і навчальні процеси.
Покажу ще у нас тут переговорна кімната. Є там зараз невеличкий такий міні-тренінг відбувається.
Нам також вдалося потрапити і на склад фестивалю.
Тут у нас знаходиться скарбниця нашого фестивалю, всі музейні експонати, які ви могли бачити на фестивалі, дбайливо поскладені тут. Раніше у нас це все знаходилось в нашій переговорній кімнаті, але так як у нас з'явилась необхідність цієї кімнати, ми перескладали все сюди. Ми знаємо, що на якому місці лежить. Це як у нас такий великий пазл. У нас тут зберігаються всі пістолети пастора для посвяти файну людину. А також, знаєте, чому в Linkin Park з'явилась нова вокалістка? Тому що Честера Беннінгтона ми ховаємо тут. А найбільший наш склад насправді знаходиться в Львові, там же знаходяться всі більш габаритні об'єкти, наприклад, гітара, голова дракона, дерево і так далі. А тут, як ви можете звернути увагу на табличку, знаходиться перший офіс фестивалю. Давайте подивимося, що там відбувається зараз. Слана, привіт!
Привіт, дівчата!
Ми до тебе в гості.
Проходьте, проходьте ближче. Прошу не звертати увагу на мій реквізит. Я гример, працюю на зйомках, тому це моє все. <laughs> А приміщення, де ви знаходитесь, це офіс, перший офіс фестивалю «Файне місто». Тобто тут все зароджувалось, тут натхнення, тут стільки енергії, можна багато говорити про це. Тут сидів Вова, тут Ростік, маленький екскурс. Тепер тут я, мій реквізит, тут все знаходиться, що потрібно для роботи локації фестивалю «Файне місто». Меблі тут також зазвичай знаходяться, але, як бачите, їх немає. <laughs> Тому що де вони? На складі в Львові. Отже, готуємось до наступного року, всякі новиночки, глітери, дреди, все, що в нас завжди є. Приходьте обов'язково наступного року, дуже вас чекатиму.
Також саме тут, в офісі, команда розглядає вішлист файних людей. Це саме ваші побажання щодо майбутнього лайнапу. Таким чином, ви самі вирішуєте, хто має виступати на наступному фестивалі. Якщо ви мрієте побачити свого улюбленого артиста на сцені «Файне місто 2025», все, що вам потрібно, це заповнити форму «Вішлист 5 артистів», яку ви можете знайти або ж на сайті, або ж за посиланням під цим відео, і ваша мрія може здійснитися. Ось так легко. Наразі вже більше ніж 1800 файних людей подали свої заявки. І що цікаво, серед них 98% це саме українські артисти. Хоча команда фестивалю не робить обмеження і дозволяє писати міжнародних артистів. Ще в 2021 році десь на 20-30% вішлист складався з іноземних артистів, а вже після 2022 року ситуація дуже змінилася, файні люди почали підтримувати наших українських зірок, але команда фестивалю відкрита до пропозицій, пишіть ваші побажання, і хто знає, можливо, вже в наступному році Лайнап буде доповнений міжнародними іменами. До речі, про дієвість вішлиста. Одним з таких прикладів став гурт «Цвях». Вони не просто подавали заявки, вони проявили справжню наполегливість, відправляючи купу заявок, привертаючи увагу всієї команди. І це спрацювало. Цього року «Цвях» виступив на main stage і вже в листопаді вирушить в тур «Страшні казки на ніч» разом з Faine Events. Сумуєте за фестивальними спогадами? Повірте, я також, але вже зовсім скоро на всіх нас чекають незабутні моменти з фестивалю, які ми всі побачимо в офіційному афтермуві, прем'єра якого відбудеться 29 вересня о 20:00. Не пропустіть! А наше перебування в Тернополі продовжується. Нещодавно гурти true tough і omana підписали угоду про співпрацю з Faine Booking.
Faine Booking – українська агенція з бронювання артистів, заснована на базі фестивалю «Файне місто». З 2013 року агенція функціонує як один з підрозділів фестивалю та вже з 2023 року стала окремою одиницею музичної індустрії країни. Стилістична увага Faine Booking зосереджена здебільшого на гуртах у рок та метал жанрі.
Faine Booking вже підписала угоду з такими гуртами, як 0% Mercury, Burned Time Machine, Ellia, Grandma's Smuzi, Sick Solution, Telema і нещодавно true tough, omana. Сподіваємося, що на концертах цих гуртів буде багато глядачів, а у гуртів неймовірно крутий матеріал. Переходимо до файних подій. 4 жовтня в арт-просторі «Мезонін» відбудеться сольний концерт Еліс Чейндж, чия пісня «Не вистачає кисню» отримала свою популярність у Тіктоці ще у 2022 році. На концерті дівчина відсвяткує своє день народження, на якому найкращим подарунком будете саме ви. А 26 вересня стартує благодійний тур grandma's smuzi на підтримку бригади НГО «Азов». На жаль, через технічні причини два концерти були перенесені на наступний тиждень, але повірте, після вирішення всіх нюансів концерти будуть ще якіснішими і кращими. Вперше наживо звучатиме пісня «Beat It» Майкла Джексона, а також світові хіти в українській адаптації. Протягом років цей гурт залишався однією з найбільш таємничих формацій на сучасній музичній сцені.
Їхні маски, псевдоніми і загалом темна естетика створювала навколо них ауру загадковості, що тільки приваблювала тисячі фанатів. Але, як це часто буває, справжня ідентичність врешті-решт виявляється. Недавній витік інформації порушив багаторічну анонімність гурту, і тепер ми знаємо, хто ховається під псевдонімами Vessel, 2, 3 та 4. Відомо, що головний вокаліст гурту під псевдонімом Vessel насправді є Лео Джорджем Фолкнером. Барабанщик, відомий як 2, це Адам Педер, який раніше грав у групах Belial і As Winter Burns White. Басист 3 був ідентифікований як Дейв Болл, а 4 – це гітарист і бек-вокаліст Ріс Гріфітс, колишній учасник гурту Continents. Інформація про учасників гурту була підтверджена багатьма джерелами, включаючи схожі інструменти, стилі гри на відео, а також особисті публікації музикантів. Фанати залишились шоковані, але водночас і захоплені, адже знаючи тепер, хто ховається за масками, музика цього гурту набула нового значення і контексту. Ось і все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також залишайте коментарі, які гурти ви хочете бачити на наступному фестивалі. Побачимось у Faine News!